Зима. Вітаю, малята! Послухайте вірш Тетяни Прокоф'євої. Зима розсипає перлинки, такі білосніжні сніжинки, вкриває усе навкруги, паркани, доріжки, дахи. Сміються веселі малята, і з гірки з'їжджають санчата. Мороз їм пощіпує щічки, а в небі співають синички. Летить сніжок і летить, яка неповторна ця мить. Малята, про яку пору року йдеться у вірші? Про зиму. А що зима розсипає? Білосніжні сніжинки. А що вони вкривають? Вони вкривають паркани, доріжки, дахи. А який настрій у малят? Веселий, тому що вони сміються, з'їжджаючи на санчатах з гірки. Сьогодні ми дізнаємось багато цікавого про зиму. Малята, назвіть зимові місяці. Грудень, січень, лютий. Неймовірна краса зими. Зима – чарівна пора року, коли все навколо вкривається білою ковдрою снігу. Лише взимку на вулиці можна побачити білосніжні сніжинки, що мерехтять на сонці, а рипіння снігу під ногами, мов музика, звучить у вухах і викликає усмішку на обличчі. Усі річки взимку вкриті льодом. Там можна кататися на ковзанах, на лижах чи санчатах. Зимові розваги перетворюють звичайний день на веселу пригоду. Малята, давайте назвемо ознаки зими. Низькі температури, коротший світловий день, на вулиці сніг, лід і мороз. Відгадайте загадки. Я падаю на ваші хати, я білий-білий волохатий, я прилипаю вам до ніг і називаюсь просто сніг. За селом була вона, вся блискуча, чарівна, по слизьких її боках їдуть діти в саночках. Ковзанка. І маленькі, і старенькі, влітку, взимку, навесні, всюди вдягнені гарненько, у зеленій сукні всі.
Ялинки. Малята, а на які геометричні фігури схожі ці сніжинки? На шестикутник і п'ятикутник. Скажіть, як зима впливає на природу? Такі тварини, як ведмеді, впадають у сплячку, щоб зберегти енергію. Багато птахів мігрують у теплі краї. Дерева та рослини втрачають листя та зберігають енергію, щоб пережити холодні місяці. Друзі, назвіть зимові розваги, які ви знаєте. Спорт, катання на лижах, сноуборді та ковзанах, дозвілля, затишок біля вогнища, ліплення сніговиків, катання на санчатах, урочистості, зимові свята, такі як Різдво, Новий рік. Зимові розваги. Тетяна Прокоф'єва. Хтось постукав нам у двері. Чом ви, друзі, не веселі? Це ж до вас прийшла зима, дуже мила і чарівна. Ой, як раді ми тобі, гарній зимонці зимі. Будь же доброю до нас, бо настав казковий час. Та й побігли по санчата любі хлопці і дівчата, і веселі, і щасливі, грудень в гості запросили. Давайте порахуємо, скільки новорічних іграшок звірята та діти принесли, щоб прикрасити ялинку. Скільки червоних кульок? Чотири. Скільки різдвяних зірок? Одна. Скільки синіх кульок? Три. Скільки чобітків? Два. Скільки зелених кульок? Чотири. Скажіть, як люди готуються до зими? Люди утеплюють будинок, також вікна і двері, перевіряють системи опалення, купують відповідний одяг. Це багатошаровий одяг, носіння водонепроникнених черевиків і рукавичок.
Готуються до надзвичайних ситуацій, запасаються такими необхідними речами, як їжа, вода та предмети першої необхідності. Малята, назвіть зимовий одяг і скажіть, для чого він? Рукавички, щоб зберегти руки в теплі. Зимові чобітки, щоб зігріти ніжки. Куртка, щоб зігріти тіло. Шапка, щоб зігріти голову. Друзі, дотримуйтесь порад безпеки взимку. Залишайтеся в теплі, одягайтеся багатошарово та уникайте тривалого перебування на холоді. Дотримуйтесь правил безпеки, коли займаєтесь зимовими видами спорту, дозвіллям та при святкуванні свят. Турбуйтесь про здоров'я, добре харчуйтеся та будьте активними, щоб уникнути зимових хвороб. Гарної прогулянки!